Ну і сотні качок просто у середмісті Дніпра. Такі відео днями заполонили мережу. Там птахи обрали за місце зимівлі озеро в одному із парків. Та плавають не лише в ньому. Купаються в калюжах поряд, ходять тротуарами, відпочивають на кризі. На небувалу кількість качок приходять помилуватися містяни навіть за поганої погоди. Там збираються люди, аби нагодувати птахів зерном, насінням чи овочами. Ну а місцеві знавці птахів кажуть, качки масово прилітають на цю водойму в парку вже не вперше. Їх приваблює те, що штучне озеро не замерзає.
Парк Глоби – один з найбільш відвідуваних парків. Відповідно, городяни підгодовують качок. І це теж приваблює значну частину качок. Чому? Тому що все-таки взимку птахові добути корм доволі важко.
Ми живемо недалеко, і діти дуже люблять голубів, люблять качок, тому ходимо, годуємо насінням, крупами.
Я люблю робити добро та тим паче годувати пташок, бо взимку їм холодно і трошки, напевно ж, страшно. Вони всі до мене підійшли. Я була, наче пташина мати.